Я спостерігаю таку штуку, що для того, щоб детектив, ну, взагалі роман, вийшов таким товстим, це не може бути історія без занурення в минуле кожного із героїв, навіть другорядних, які з'являються в детективі. Ну і взагалі, я думаю, що ера коротких динамічних детективів, вона все, вона вже закінчилась. Тому що зараз, раніше ці короткі детективи динамічні, які я люблю, тобто той самий класичний Шерлок Холмс, класична Агата Крісті, вони писали не книги видавали, а писали для газет. І люди читали газети. Зараз люди читають пости в Інстаграмі і Фейсбуці, тобто або ти пишеш взагалі дуже динамічний текст, по суті пост, або ти мусиш писати цілий роман, такий е, на триста п'ятдесят тисяч чого? Знаків, на п'ятдесят, шістдесят, сімдесят тисяч слів. І детективна історія, де є один труп і одне розслідування, вона закінчиться дуже швидко. Максимум сторінок за двадцять-п'ятдесят. А нам потрібно триста п'ятдесят сторінок. Відповідно, нам потрібно в сім разів більше трупів або в сім разів більше підозрюваних із, ну, якби довгою розжованою історією, чому ми їх підозрюємо, і щоб людина в цей момент не закрила книгу, тому що, ну, якщо в цих історіях не буде чогось такого, що її тримає, то кожна з цих історій має бути окремим закрученим, не знаю, детективом чи романом. І в кінці всі ці купа історій жертв, вбивць мають зібратися якось в одну історію, об'єднатися в одній точці.